Про життя і традиції у картинах в Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку художніх творів етнічних німців України «Німецький слід в історії України». На ній представили понад півсотні робіт відомих та молодих художників. Експонують її в межах 16-річного проєкту «Зустріч поколінь». Така назва, каже організаторка Ангеліна Шарт, не випадкова. Спільна робота об'єднала митців різних категорій у всіх куточках країни. Через їхні твори, переконана, можна вивчати історію, а також зануритись в культуру та побут німців.
Як празднується Рождество, Пасха, які традиції, архітектура основа, то сохранення архітектури, яка вже практично зруйнована. Ми підіймаємо імідж етнічних німців України, їх творчу наснагу. І ми маємо думку, то, що культура все ж таки дуже потрібна в цей тяжкий час. Ми маємо вже не одну виставку презентували і дуже великий інтерес до цих заходів.
Частина творів цієї виставки зображає події депортації німців 1940-х років. За спогадами своєї матері написала цикл картин художниця та письменниця з Білої Церкви Галина Невінчина. Вражають і роботи заслуженого художника України Гаррі Руфа, уродженця Херсонщини. Його називають одним із найкращих українських художників німецького походження.
Етнічні німці зображають те, що їм близьке, що вони намагаються відтворювати ті куточки, скажімо, природи чи архітектури, які відображають, власне, їхній побут, їхні вірування. І, наприклад, тут дуже багато робіт, вони мені подобаються надзвичайно, вони в такому трішечки народному ключі зображені, Гаррі Руфа. Ось, і тут відчувається, вони такі наївні, але така теплота в цих роботах є. Видно, що він з великою любов'ю подорожував практично по всій Україні.
Такою виставкою організатори прагнуть познайомити людей не тільки з живописом німецьких художників України, їхньою історією та культурою, а й розвивати толерантне ставлення до національних меншин.
Ми були дуже згуртовані, збиралися, святкували всі свята. В свій час вже в нас відбувалася виставка в цьому музеї німецьких художників. Звичайно, нам дуже приємно, що цю традицію продовжують, що ми можемо поглядати такі дуже цінні роботи.
В Івано-Франківську виставку експонують вперше. Далі вона помандрує іншими містами. До цього її відкривали в різних куточках України. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.